Доброго дня, шановні діти та батьки! Сьогодні на уроці математики ми з вами вивчимо дні тижня, отримаємо поняття про добу, а також про замкнені та незамкнені лінії. Ми з вами вчимося по підручнику Наталії Листопад і використовуємо зараз сторінку тридцять. Дітки, пригадайте, який день тижня сьогодні? Якщо не можете, попросіть допомоги у дорослих. А який день тижня був учора? А навіщо взагалі називатись якось дні тижня? Можливо, краще говорити було вчора, сьогодні, позавчора, три дні тому і так далі. Але це незручно. Тому люди кожному дню тижня дали свою назву. Відкриває тиждень понеділок. Він передає естафету вівторку. Всередині тижня день називається середа. Далі йде четвер. Завершує робочий тиждень п'ятниця. І ви знаєте, що є два вихідні дні – це субота та неділя. Давайте повторимо ще раз. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Молодці! Ще для того, щоб розрізняти день і ніч, люди назвали їх трошечки інакше, по-своєму. Тоді, коли стає зовсім темно і на небі з'являються зорі, цю пору доби назвали ніч. Коли піднімається сонце і починає осяювати все навколо, цю пору доби назвали ранок. Коли сонце сяє вповні і заливає своїм сонячним сяйвом усе навколо, назвали день. Коли сонечко, як кажуть, втомлюється і йде відпочивати за обрій, цю пору доби назвали вечір. А про яку пору йдеться зараз? Відступає тепла нічка, розтуляє ранок вічка, грає в росах на городі, стиха каже «спати годі». Але ще панує спокій, на городі сон глибокий.
Я вам прочитала уривок із поеми Богдана Чалого про Барвінка та Ромашку. І там йдеться про ранній-ранній ранок, коли ще ніч зовсім не відступила, але вже ранок входить в свої права. Отже, доба поділяється на чотири частини – ніч, ранок, день та вечір. Ану давайте, пригадайте і розкажіть батькам, що ви робили з учорашнього ранку до сьогоднішнього. Подивіться, у нас на картинці сонечко лише з'являється з усмішкою, це ранок, потім іде повний, повне сонечко день, вечір, ніч і знову ранок. Поставте відео на паузу, поділіться з батьками своїми спогадами. Сьогодні ще ми з вами маємо вивчити, які бувають криві та ламані лінії. Давайте згадаємо, ми з вами вчили такі назви ліній: пряма, ламана. Пам'ятаєте, які мають декілька ланок? Та криві, які ланок не мають. Отже, ці лінії, криві та ламані, бувають замкнені і незамкнені. Ми можемо уявити собі, що лінії товаришують і взялись за ручки своїми обома кінцями. І таким чином у нас зліва на малюночку намальовані зелені незамкнені лінії. Перша йде крива, після неї йде друга ламана. А на малюночку праворуч рожевим кольором нам показані замкнені лінії. І ось ламана лінія, яка має три ланки, начебто взялась за ручки і утворила нам що? Трикутник. Правильно, дітки, де є три кути. Наступна лінія крива теж захотіла взятися за ручки і утворила нам овал. А її подружка, остання на малюночку, третя крива лінія, теж намагалася утворити гарну фігуру і утворила фігуру, яка схожа на що? Наче млинець, але яким уже хтось трошки поласував.
Ще одне завдання просить нас назвати номери ліній, які є замкненими. Отже, під номером один ламана лінія замкнена і утворює чотирикутник. Під номером два лінія у нас незамкнена ламана. Під номером три крива лінія утворює овал і є замкненою. Під номером чотири ламана лінія є замкненою і утворює фігуру, яка має один, два, три, чотири, п'ять кутів, тобто утворює п'ятикутник. На п'ятому місці у нас крива лінія утворює замкнену фігуру. Можемо здогадатися, на що вона схожа. На вушко, на млинець, яким хтось поласував, на грушку, біля якої вже попрацювали мурашки. І на шостому місці у нас є крива лінія, яка не замкнена. Отже, виконуючи завдання, ми назвемо зараз лише ті номери ліній, які є замкненими. Тобто один, три, чотири і п'ять. Молодці, дітки! Сьогодні на уроці ми з вами вивчили, як називаються дні тижня. Дізналися, що таке доба, це період часу, скажімо, від ранку до ранку наступного. І доба починається пізно ввечері, і її початок відліку іде від нуль годин нуль хвилин. А також сьогодні ми з вами дізналися, що лінії можуть бути незамкненими та замкненими, але це стосується лише кривих та ламаних ліній. Молодці! До наступних зустрічей!